Ну, а з якими труднощами вам доводилося зіштовхуватися в проєкті?
Ну, таких труднощів, знаєте, труднощі в тому, що дуже багато ідей, і хочеться їх реалізовувати, і шукати ще кошти, мабуть, на це. От, ну, це не труднощі, я думаю, що це можливо все. І ще дуже приємно, но опять це не труднощі, а, мабуть, плюс в тому, що до мене просто от був один дзвоник і другий дзвоник, коли дзвонять відомі журналісти, журналіст тут один, наприклад, який приймав дуже активну участь у виборах на народних депутатів в тому числі. Він просто подзвонив мені і сказав, що я безкоштовно хочу дати рекомендації твоїм жіночкам. Він каже, ну, правда, знаєте, уменьшительно жіночкам, але це не важно. Це було такий для мене плюс, тому що ця людина, ну, я просто не буду, він казав, не дуже хочу, щоб мене там, ну, світили, да.
Світили.
Але на сексизмі він у мене приймав участь у круглому столі, і він взагалі нічого не розумів, про що взагалі йдеться річ. І те, що через там 5 років він задзвонив і сказав, що я скажу все, потому что я не я хочу, чтобы они прошли. Вот, для меня это було просто відкриття, і я думаю, що я дам таку можливість, звичайно, це от йому зробити. Ну і жінки, які підключились, і учасниці проєкту, вони зараз шукають можливість безкоштовних продовження навчань, може це буде там одногодинні семінари. Є ідея створення політичного клубу, про це сказала одна з депутатів обласної ради, яка і була в нас і ведучою на одній з сесій. Тобто таких дуже багато ідей, але, звичайно, хочеться, мабуть, і знаходити певні кошти, тому що у нас ще зустріч в Одесі, а проблему от вибачаю в тому, що, бачите, проїзд подорожав, і скільки жінок ми зможемо туди поїхати, і як там провести. Але я думаю, це все можна подолати, було б бажання. І жінки готові навіть вкладати кошти, звичайно, за проектом, і в своє навчання, і там своє просування. Ну, звісно, не ті кошти, які великі, про які ми кажемо, але от на рівні проїзду це точно.